Усім привіт! Сьогодні двадцять шосте червня і копаю молодий часник для реалізації на ринку. Цей сорт невідомий, то я не знаю, як він називається. Я вже в попередніх відео розказував, що купив його колись у Польщі в супермаркеті. Було підписано походження Іспанія. Тобто це в Іспанії був вирощений, в Варшаві продавався, і я його привіз в Україну, продаю. Це, тобто вирощую. Це часник, який не стрілкується. Ось він такий росте. Він є дуже ранній сорт. Інші сорти ще ростуть, а цей вже готовий до, до завершення своєї вегетації. От. Він ще, звичайно, ще тиждень може бути, але тоді вже потрібно буде його викопувати, бо якщо перестоїть, то е, розсипається. Має досить таку гарну головку, має зубців досить багато. Ну, я б не сказав би, щоб дуже багато, середня кількість зубців, тому що є, допустимо, весняний часник має вже дуже багато таких дрібненьких, цей ні. Цей має з краю досить великі зубці, в центрі такі продовгуваті, не, але вони теж не малі. От. Гарний білий колір має, як підсихає, стає трошки рожевий. От. Ось такі є гарні головки. Це звичайне вирощування без поливу, без особливого підживлення, без е, захисту від хвороб. В цьому році не було жодного захисту від хвороб. Він ось такий гарний виріс. От. Що можу про нього сказати? Він є не надто гострий, приємний на смак, легкий. Звичайно, міцність в ньому непогана, але порівняно, допустимо, з Любашею, то він по міцності слабший. Ось такий гарний часничок. Дещо схильний до хвороб, але, я ж кажу, без захисту виріс він такий досить непоганий результат є. Зараз ще покажу інші сорти, які є. Тут росте рубін, купив на ринку. Позаминулого року трохи розмножив, досить велике потужне стебло і досить гарні має головки. Ще йому рости деякий час потрібно, тому що ще він не набрав своєї маси, саме активно росте. Думаю, тижнів два він ще зможе рости. До речі, ви знали, що якщо ось ця стрілка вирівнюється, це означає, що він готовий до збирання.
Вони стрілки зараз закручені, ось. Вони всі закручені, коли вона вирівнюється, то готовий до збирання. От. І можна, коли стрілки обриваєте, кілька стрілок собі залишаєте і знаєте, коли вже можна його збирати. Зазвичай колись збирали період від Івана Купала по Петра Павла, тобто від сьомого липня до дванадцятого, дванадцятого липня. Так як нещодавно календар трошки змінився, то можна все одно орієнтуватися по, скажімо так, п'яте-десяте липня, самий оптимальний час для збору часнику, але ж також звертайте увагу, які у вас ростуть сорти, тому що, я ж кажу, отой, що не стрілкується, він вже його можна потрохи копати, тому що зараз ще з тиждень часу він почне просто лягати стебло. До речі, в тому часнику, який не стрілкується, коли стебло починає лягати, зразу можна копати, тому що він дуже швидко може е, розсипатися. Так, оце з цими величезними стрілками, які є зразу прямі, вони не крутилися, це рокамболь. Рокамболь, я не знаю, я його не викопував, хай, хай росте ще. От. Але дуже великий часник, стрілки десь по півтора метра, мабуть, мають. Ось, мені по, по плечі практично. От. Цвіте, розтріскується. Будемо збирати одну зубку рокамболя. Точніше, не одну зубку, а, як він правильно називається, насіння. Насіння, щоб була потім однозубка. І, звичайно, є наша Любаша. Наша Любаша, тут репродукція вже, правда, дуже давня. Ось така вона невеличка, в мене виросла. Я ж кажу, живлення тут практично не було. Земля більш-менш хороша. І ось такий він виріс, досить невеликий. І самі головки теж не дуже великі. Мені саме більше, я ж кажу, подобається оцей рубін. От я, допустимо, візьму, порівняю. Оцей рубін і цей, і Любашу. Ось. Є різниця, правда? Ось такий цікавий часник. Насправді я не знаю точно, як він називається, тому що на ринку продавали просто для їжі, не для насіння, а просто якби в овочевому ряду під написом Рубін і країна походження, не пригадаю так швидко, Вірменія чи що, десь, десь, коротше, іноземний часничок, але він мені сподобався, дуже гарні великі головки були, гарно зберігається і на смак класний. Тому я його вирішив розмножити, я думаю, що не пошкодую. Ось такі справи з часником.
Так що можна приблизно вже собі планувати, що садити на осінь. Всім успіхів, гарних врожаїв, на все добре.